Лікарняний коридор, вздовж якого десятки медиків так мовчки висловлюють шану та вдячність людині, яка після смерті врятує декілька життів. Так, десятого лютого везли донора, чию нирку пересадили Оксані Мазур. Вона уже рік живе із новим органом.
Дуже багато. В той час, коли я ходила на діаліз, то було чотири зміни.
Через відмову своїх нирок жінка понад півроку до операції їздила на діаліз.
Ну, але так сталося, було п'ять діалізних залів.
По чотири години була прикута до апарату, що очищав її кров.
А це три рази в тиждень. Спочатку я була в четверту зміну, орієнтовно там з десятої до другої години ночі я була під апаратом, тобто кров, апарат працює чотири години. За свої гроші я зробити пересадку не могла, тому що це за кордоном тільки робили, і це було дуже дорого. І шансів фактично в мене не було жодних. І тому, коли почали робити у Львові пересадки в Україні, ну, це був якби мій єдиний шанс.
Ось це Оксана у лютому дві тисячі двадцятого, одразу після трансплантації. Вона дев'ята людина, якій у лікарні швидкої допомоги пересадили орган від посмертного донора.
Використати органи. І це для мене дуже великий шанс на майбутнє, реалізовано майбутнє. Все прекрасно, надія, надія на життя. Ми дуже, я дуже вдячна донор, родині донора.
І сьогодні вона емоційно розповідає про сім'ю, що дала дозвіл на трансплантацію органів рідної людини.
Сталося так, що батьки хотіли з нами познайомитись. Вони дуже хороші люди. Вони, ну, я рахую, що вони зробили дуже правильно. Вони також ніби вважають, ну, тобто ми зараз як одна велика сім'я, в них ще додали чотири дитини, тому що пересадили фактично дві нирки, печінку і серце. Ну, я скажу, що вони вважають, що вони зробили правильно, і ми їм дуже дякуємо за те, тому що вони продовжили нам життя і дали шанс.
Саме отримати згоду родичів можливого донора лікарі наразі називають найважчим етапом у своїй роботі. За словами керівника Центру трансплантології лікарні швидкої Максима Овечка, зараз у їхній практиці близько половини потенційних донорів ними не стають через відмову родичів.
Поки що в нас в Україні діє презумпція незгоди. Ми мусимо розмовляти з родичами завжди, коли констатовано смерть мозку в реанімації, повідомляти їм, що, на жаль, людина померла, але можна зробити такий благородний жест і врятувати декілька життів. Для нас це найважче. Насправді легше зробити десять операцій, ніж один раз поговорити з родичами.
Коли людині підійшов донор, її чекає операція. Над пересадкою працює команда медиків.
Трансплантація – це є як велика наука, велика робота. Кожна, кожна частинка, кожен етап має велике значення. Це як, скажімо так, великий пазл. І коли він зліплюється докупи, ну, всі задоволені. І задоволені ми від своєї роботи, і задоволені люди, які отримали шанс на нове повноцінне життя.
До дві тисячі двадцятого року трансплантації в Україні були поодинокими, а посмертне донорство не було врегульовано законом. Ті, хто мав потребу в новому органі, їхали за кордон, де для них такі операції коштували тисячі доларів. Частина пацієнтів так і не дочекалась нових органів. На початку дві тисячі двадцятого в Україні запрацював закон про трансплантологію, і Міністерство охорони здоров'я запустило пілотний проєкт. Лікарня швидкої допомоги – одна із тих, де тоді дозволили проводити пересадки органів. За цей час тут провели сімдесят одну пересадку від родинних та посмертних донорів.
Рутинними становляться операції по пересадці нирки. Тому раніше це також була фантастична операція, коли збігалося море лікарів, медперсоналу. Трансплантологія за якийсь рік-два часу стане звичайною роботою для лікаря-хірурга, для лікаря судинного, торакального хірурга, уролога. Тобто це стане звичайною операцією, так як в світі.
У лікарнях, де проводять трансплантації, мають листи очікування на донорські органи. Щодня туди когось додають. Так у лікарні швидкої найбільше чекають на нирки, це близько трьохсот людей. Ще потребують близько шістдесяти сердець та двадцять-двадцять п'ять легень.
За оцей період часу, який ми прожили в дві тисячі двадцять першому році, зроблено трансплантацій більше, ніж з часів незалежності нашої країни. І постійно ми удосконалюємо і удосконалюємо процес. Влітку ми підняли тарифи на проведення трансплантації. Це тарифи – це та сума коштів, які оплачує держава за проведену операцію закладу охорони здоров'я. Бо для пацієнтів, які потребують пересадки органів або кісткового мозку, це є безкоштовно, повністю покриває все держава.
З десятого листопада, відповідно до постанови, за кожну трансплантацію серця МОЗ сплачуватиме закладам понад два мільйони гривень, а за трансплантацію легень – понад два з половиною мільйони. Раніше за серце чи комплекс серце плюс легені оплачували лікарні єдину ціну – шістсот чотирнадцять тисяч гривень. Тепер оплату розділили та підвищили тариф для кожної.
Трансплантологія розвивається не тільки в тому, що розвивається як напрямок, а вона підтягує інші галузі – лабораторію, операційні блоки, відділення, соматичні, реанімації. Тобто це підтягне цілу медицину. Тому що по рівню трансплантології оцінюють якість системи охорони здоров'я країни.
Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
Молодці.